Віталій Бадалі Шахів грає проти Оскара. Франція, рейтинг 1827. Ферзевий гамбіт. Над чим ти задумався? Ясно. А ми сюди. Ну, я слона не беру. Ну і добре. Не забрав, то, можливо, партія буде у відео. Бо якщо б забрав би, який тоді сенс цієї партії? Так. Десь хочу на F5. Я б хотів би, звісно, F4 поставити і коня сюди, але я не встигаю. Йому треба, скоріше за все, якось так упиратися. Можливо, не знаю, що далі робити. Так. Ну, в принципі, нам можна це міняти, оце, цього типа. В принципі. І далі то що? Зараз тут щось буде робити нам. Всі фігури мінятись будуть. Хай міняє. Що я зроблю? Що я можу проти таких типів робити, якщо по-іншому тут вже не зіграєш? Нічого. Так, погнав кудись суперник.
<clears throat> Поле c5 треба тримати. Скажу я вам. Всім, хто мене чує. По можливості на g6 ми жертвуємо. Що нам ще робити з цим слоном? Далі тільки на цей. Ну, нема в мене великого вибору. Перекрив діагональ, тепер слона мені білого вже не жаль. Не жаль. Так, ну мені здається, це типовий хід. На h5 що будемо робити? Здається, суперник захисні ходи всі зробив. А контргру свою не створив. Це його основна проблема. Була б контргра тут якась, він би мене відволік на захист. А так моя гра розвивається сама собою. Навіть особливо не думаю. Такий хід мені зрозумілий. Я можу не поспішати. Чи ти хочеш сказати, що ти тут забереш? Я візьму тут. І два пішаки з'їм в тебе. Yes? Of course. Чи не of course? Відволікти ферзя, мабуть, треба, да? Він, правда, йти сюди. Потім буде шахувати. Не катить. Не катить! Тут має бути виграш. Хочеш ти цього або не хочеш. Виграш має бути. Правильно? Правильно. Перезахищений, my friend. Так, ну, пішаків, в принципі, непогано. Бажано не втрачати тільки щось.
Давай заблокую. Так, вирізали типа. Тепер треба перекрутити коня. Так, він піде на сценах. Не хухри-мухри. Поїхали. Може, десь мат якийсь пристроїмо. А як ми його пристроїмо? Треба, щоб він тут стояв. Угу. Так, на що я такий хід зробив, не знаю. Ну, погана позиція в суперника. Його шанс, що я щось зівну. <clears throat> 76 на 78. Чи дозволив мені покращити мою структуру. А 4 треба було зіграти. Кінь Е3, ну, якийсь комп'ютерний варіант. Ну, наприклад, ми граємо c5. Ну, добре, він би зіграв би, мабуть, не знаю. Вдарив. Кінь d2 кудись. Покращили позицію, лінія G аж для наших тур відкрилася, десь створюємо різні атаки. У нас атака. Ініціатива така. Окей.
Треба просто повернутись, тому що тут у нього був хід король h8. І тут якби шахів нема, а ферзь дуже активний і небезпечний. Тут ще кінь. Опорне поле, кінь опа і заграв. З ферзем там різні матові атаки. А тут тура G1. Шах забув дати. І тут, ну, у нього погана структура, слабкі пішаки, плюс в мене зайвий. Ось. І тут ще він дозволяє замурувати мого пішака. В лоб його не можна атакувати, тільки збоку. І захисний прохідний пішак. А у нього тут слабкость. Ось тут. Десь тут з'їли, і оце йде, це йде. Ну, а тут десь зупинимо.